Днем ангела Володимир. Найдорожчі наші любі іменинники Володимири і маленькі Володі, від усього щирого серця сьогодні вітаю вас з вашим великим святом, Днем вашого ангела-хоронителя. Благословенний ангели, охороняй наших іменинників від ворогів, захисти їх від всього зла. Нехай благословення Всевишнього Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди на мирне життя і кращої долі всім нам і спокою на нашій рідній Україні. І в цей святковий день, дорогі іменинники, хочу вам побажати від душі міцного здоров'я, довгих років життя, злагоди між людьми, віри міцної, і щоб війна скінчилась, а мир, любов процвітала ще на багато-багато років на рідній землі. Будьте всі щасливі, іменинники Володимири, і будьте такими вірними християнами, як святий Володимир. Ти великий святий Володимире, ти охрестив Україну ім'я Пресвятої Трійці, і ти є наш святий покровитель українського народу, який колись жив на землі, а тепер прославлений в небі. Молись за нас до Бога, а ми просимо у Бога пробачення за наші гріхи, бо наш народ серед важких випробувань. І випросив Бога благословення в дочасних потребах, і будь опікуном, заступником у небі, бо ти є князем нашої землі. А вам, маленькі, наші дорогі Володі, бажаю багато подарунків, ростіть розумними, чесними, добрими дітьми і любіть свою милу Україну, бо ви такі милі, ніжні, люблячі діти, як ці гарні квіти, які розцвітають пахучим цвітом на нашій рідній землі і весь світ звеселяють. Моліться до Бога за мир на Україні. Бог вислуховує вашу молитву, бо ви діти без гріха, і ви діти довгих поколінь, і ми всі віримо в Божу велику любов, бо Бог наш люблячий батько всіх поколінь. А я вам ще раз бажаю многая-многая літ на щасливе мирне життя, дорогі наші іменинники Володимири. Хай Господь вас береже від ворогів ще на щасливе довге-довге життя на своїй рідній землі. Благаю тебе, Господи, покорою серця, нехай все буде воля Твоя. Про князя Володимира. Святий великий Володимир продовжив справу своєї славної бабусі Ольги. Князь Володимир прийшов в Київ, повалити ідолів, а інших спалити, а Перуна наказав прив'язати коневі до хвоста і волочити до річки Почайни. Коли тягли Перуна, оплакували люди нехрещені, і його притягнули до берега і кинули в річку Дніпро. А Володимир послав людей: якщо пристане десь до берега, то відпихайте його, а коли промине пороги, тоді залиште. І Перун переминув пороги, і його вітром викинуло на мілину. Потім Володимир по всьому місту сказав людям: якщо не прийдете завтра на річку, чи багатий, чи нужденний, чи раб, буде мені ворогом. Почули люди, пішли до Дніпра, радіючи і кажучи, якби не було це добром, то би не прийшли князі і бояри. Наступного дня вийшов Володимир з священниками на Дніпро, і зібралося багато людей, сила силенна. Зайшли в воду одні по шию, інші по груди, дехто тримав дітей, а молодь тішилась, і священники творили молитви. Люди охрестились і почали розходитись по домівках, а Володимир звернувся до людей, щоб будувати церкви і ставити їх на тих місцях, де колись стояли дерев'яні кумири. І Перун виплав недалеко від Києва. І там збудували Видубицький монастир і почали будувати церкви. А на місці Перуна поставили дерев'яну церкву святого Василія. І до нашого покоління по всій землі і на нашій Україні побудовано багато церков, де християни моляться на славу Божу і прославляють Господа своїми молитвами і піснями на довгі-довгі віки. Амінь.